Шановні вболівальники.
Ми працюємо без мікрофонів. Зробимо, візьмемо.
Добрий день. Ви на мої уроки. Добрий день.
Ви на мої уроки ходили?
Хто?
Ви.
Що?
Ви на мої уроки ходили?
Я?
Я вас останній раз питаю. Ви на мої уроки ходили?
Ну що ви задаєте одне і те ж питання? Ходив, не ходив. У вас інших питань немає. Ось, наприклад, що таке ток?
Ток – це напрям руху електронів.
Правильно. А ось і друге питання.
Добрий день.
Добрий, я коли увійшов, то відразу привітався. А ви мені не відразу.
Не відповіли.
Хто тут екзаменатор?
Я подумав, може, у вас неприємності, може, чоловік захворів, може, діти.
Хто тут екзаменатор?
Хто тут екзаменатор?
А що, якісь сумніви? Ви відомий учитель в нашій школі.
Та я вас бачу перший раз.
Я вас теж. А що, вам від цього гірше чи що? Іван, до речі.
Пустіть мою руку, відповідайте на питання, що таке ток?
Ток – це напрям руху електронів.
Ну я це сказала.
Так, це ви сказали, і нехай хто-небудь скаже, що це не так, то я ваш улюблений учень. Я просто не знаю, що з ним зроблю.
Переходимо до наступного питання. Уявіть, перед вами схема підсилювача.
Де?
Тут його немає.
Нема, то й не треба.
Що треба поставити на вхід системи підсилювача, щоб на виході підвищилась гучність?
То є підсилювач, чи його немає?
Це я вас питаю, є підсилювач чи немає?
Ось-ось.
Відповідайте прямо.
Ось-ось, петляти кожен може. А от відповісти в лоб – це ого-го. Ви кажете на своїх уроках. Я, правда, сам не бував, но свідки розповідали, що ви там робили.
Де? Що робила?
Хто?
Що?
Де?
Там.
Кому?
Вам.
Мені 5, 5, 2.
2. 2. 5.
О, дякую.